Друзі, вітаю на каналі Магія рослин. Я Тетяна і наш садок на півдні України, Миколаїв. Сьогодні стрижу ялини, сосни, буду формувати ці хвойні рослини. Які особливості, як виконую стрижку, формовку. Дивіться. Для чого формувати рослини? Багато сосен, ялин мають дуже великі розміри і таким чином ми стримуємо їх в зростанні. Друга причина – задаємо бажану цікаву форму. Можна спрямувати зріст рослини в певному напрямку. І завдяки тому, що вкорочуємо приріст, рослина більш компактна та має щільну крону. Починаємо формувати сосни чи ялини, коли з'являються свічки прирости. Перший етап – прибираємо зайві свічки. В мутовці їх може бути 3, а може бути і 8. Так багато не потрібно, бо буде загущення крони, не буде потрапляти сонячне світло на всі гілочки, і вони з часом будуть сохнути. Тому завчасно можна повидаляти зайві свічки. Я це зробила ще на початку травня. Хто не зробив, то, будь ласка, можна зараз влітку це виконувати. Тут я залишила свічки, не поприбирала всі, щоб вам показати. Маленькі я ось так руками прибираю. Це можна зробити без допомоги секатора. Мені краще залишати 3 свічки. Ось так зроблю. Дивіться, 1, 2, 3. Другий етап – я вкорочую приріст. Це не обов'язково робити. Є в садочку маленькі сосни, які я ще не формую, чекаю, щоб вони трохи підросли. А на дорослих рослинах, які зростають декілька років, я вкорочую приріст. Зменшити довжину можна руками, якщо свічки повністю не розкрилися. Можна зменшувати на 1/3, на половину, тобто це вже ваше бажання. В червні вже приріст міцний і руками дуже складно вкоротити свічку. Тому я застосовую секатор. Тоді я не так травмую хвою. Зріз не потрібно нічим обробляти. Цю свічку на навпіл зменшила, ці на 1/4. На невеликих рослинах можна руками поприщіплювати свічки А якщо крона щільніше, наприклад, сосна звичайна ватерері, там вже багато часу на це піде, тому краще такі рослини стригти кущорізом. А бамбіна, яку я стригла в червні минулого року. Дивіться, як вона відновилася. Стригла механічним кущорізом для того, щоб не прищіплювати кожну свічку, щоб зекономити свій час, і для того, щоб форма сосни була більш чіткою, щоб це була напівкуля. Таку стрижку ми можемо виконувати впродовж літа. Я стригла в кінці червня. До цього я сосну бомбіно прищіплювала руками, тобто вона вже була сформована. Але завдяки стрижці отримала більш, мені здається, цікавішу форму. Навесні було багато-багато свічок. Результатом я задоволена, тому кому цікавий такий метод, занотовуйте собі. Зараз влітку ми працюємо тільки з хвоєю. Прищіплюємо, стрижемо, обрізаємо. Якщо мова про скелетне гілля, товсті гілочки, ми їх не вкорочуємо, не обрізаємо. Це ми робимо, коли рослина в стані спокою. Також зараз можна почистити сосну, якщо ви це не зробили раніше. Дивіться, у мене сосна просвічується, не загущена. В такому стані більш цікава форма, ніж вона була б однією кулею. І коли просвічується, провітрюється крона, це профілактика і хвороб, і шкідників. Моя улюблениця сосна гірська Вінтерголд, але вона отримала хімічний опік в жовтні минулого року. Миколаївщину обстрілювали, потужні обстріли, і хімічний опік отримала не тільки ця сосна, а й інші рослини. Що я зробила? Були гілочки з рижою хвоєю. І там, де їх було найбільше, в кінці жовтня я їх позрізала. І дивіться, на місці зрізу немає приростів. Тобто кінець жовтня це було пізно для того, щоб працювала я з хвоєю. Бажано всі роботи з хвоєю сосни проводити влітку, ну, можливо, вересень, в жовтень виявляється запізно.
Там, де зелена ось хвоя, це я її не чіпала і пішов приріст. Задавали питання, а що робити там, де сосновий пилок і там гілочка гола. Ну, дивіться, як тут, на цій сосні, тому що в минулому році ми збирали сосновий пилок, в цьому році його майже немає, але все ж таки пильники деякі залишилися. Давайте подивимось, який вигляд має гілочка. Пильники спеціально я не прибираю, але ось так, якщо ми їх струшуємо, ось тут якби хвої немає і гола гілочка. І це турбувало глядача. Він мене запитував, що ж робити. Чесно скажу, що я на це не звертаю уваги. Можливо, я б турбувалася, якщо б це була маленька якась рослина, але це велика сосна. І дивіться, і тут пильники прибираю. Ну, мене це не турбує, чесно вам скажу, і нічого я не роблю. Композиція з хвойних рослин. Тут багато у мене роботи, потрібно підстригти ялівці стрикта, ялину, кіпарисовики Лейланда. Ялини формую так само, як сосни, але в них розкриваються свічки прирости раніше, ніж у сосни. Ялина блакитна, сорт кейбаб. Ми бачимо, що повністю вже розкрилися свічки прирости. І формувати її руками я вже не зможу. Вже не такі гнучкі пагони, і я їх тільки буду травмувати. Тобто мені потрібно або секатором це зрізати, але це складно, якщо велика рослина, тому буду працювати кущорізом. Ви бачите коричневі цяточки, це і є бруньки. Там, де ми вкорочуємо гілочку, звідти і піде приріст в наступному році. Тому не потрібно хвилюватися, де саме вкоротити гілочку. Можна повністю прибрати цю гілочку, якщо вам не потрібно, щоб вона зростала в певний бік. Тобто це ви регулюєте самостійно. Тут верхівка, бачите, має багато-багато гілочок. Мені потрібно залишити тільки один пагін. Я оберу ось цей, хоча він не так рівнесенько стоїть, але з часом все виправиться. А ці всі пагони, гілочки я буду вкорочувати для того, щоб вони не конкурували. Потрібно, щоб у пірамідальної крони була тільки одна верхівка. Для чого я стрижу свою ялину? По-перше, місця не так багато, щільна посадка, і мені потрібно стрижкою стримувати їх декоративний вигляд. По-друге, Форма не така чітка, не пірамідальна. Дивіться, я поставила рівень. Ми бачимо, ось тут не вистачає гілочок в нижній частині, тут навпаки потрібно поприбирати. І таким рівнем, або якась у вас довга палиця, ви можете користуватись, коли вам потрібно зробити пірамідальну форму, а на око вам це складно. Тобто ставите палицю чи рівень і будете вести кущоріз і зрізати все, що виглядає за межі цього рівня. Я буду робити на око, я так звикла. Починаю стригти знизу і піднімаюсь догори. Четвертий рік я формую ялину кейбаб. Була прищіпка, потім стрижка механічним кущорізом, і це вже друга стрижка акумуляторним кущорізом. В минулому році стрижку пропустила. Є відео, показувала вам, який вона мала вигляд. Досить непогано виглядала, тому вирішила не стригти. Тільки я скоригувала трохи верхівку. Тому не обов'язково кожен рік стригти, якщо вже почали це робити. Перше коло зробила. Потрібно струсити обрізану хвою і подивитись на результат зі всіх боків. Це тільки чернова стрижка. Зараз буду підганяти зі всіх боків, тому що з першого разу це складно зробити, щоб вже була у вас чітка форма, яка потрібна вам. Я вам показувала, коли був рівень, що тут немає тої щільності. Чому? Тому що це північна сторона, не вистачає сонячного світла. І це буде завжди у будь-якої хвойної рослини. Зараз буду вирівнювати форму. Такі ж принципи стрижки ялини звичайної, ялини канадської. Не ідеал, але все ж таки пірамідка. Бачиш, що отак би верхівку трошки, ну це я зараз нічого не виправлю. З секатором мені потрібно поприбирати зрізи, які такі нечіткі. Дивіться, отак я і зрізаю. Як вам і казала, верхівку я залишаю, підкоригую довжину. В нижній частині також.
Дивіться з цього ракурсу, теж непоганий вигляд має. Хочу додати, що з часом з'являться сухі хвоїнки на деяких гілочках. Не потрібно турбуватися, це ми їх травмували під час стрижки, обрізки. Потрібно одягнути рукавицю, все пострушувати, і вони впадуть. Не забувайте, що будь-яке втручання людини в життя рослини – це для неї стрес. І зараз вона ослабла. Потрібно зробити профілактичне оприскування від хвороб, шкідників, особливо якщо у вас ось така волога, тепла погода, тому що це сприятливі умови для багатьох грибкових захворювань. І також краще додати ще в бакову суміш препарат антистресант. Ялина блакитна глаука. Вона має в молодому віці форму подушки. Ця рослина хворіла, я її пересаджувала і навесні зробила їй нову зачіску. Прирости були, але дуже мало, слабенькі, голка коротка, рослині не вистачало сил. Але я вважаю, що вже в наступному році на місці зрізу ось тут вже будуть нові бруньки і підуть свічки прирости. Хворіла це шуте, ось ми бачимо такий рожевий колір, тому потрібно ялини профілактично обробляти. Ну, а форма, це я вам кажу на ваш смак. Що робити з хвоєю, яку ми прищепили, обрізали, постригли? Я збираю і роблю органічне добриво. В минулому році на каналі Магія рослин було відео, де я вам показувала, як зробити власноруч таке добриво для хвойних рослин. Всім дякую за увагу, задавайте питання, пишіть ваші відгуки, чи сподобалося відео, чи ні. До нових зустрічей!